На кожній молитві ми в Ужгороді молимося сьогодні і за наших людей, котрі в бідах і в напастях, котрі в болезнях, наших воїнів поминаємо, котрі теж потребують нашої молитви. Молимося за переселених, котрі, котрим ся нікуди діти. Молимося особливо за людей, котрі далеко на чужині, на заробітках. За них молимося. Ми просимо Бога, щоб Духом Святим усіх наших людей там, на чужині і по всіх містах управляв, вів, указував, подсказував, як поступити. Духом Святим ми ведемося кожний день. Ми починаємо свій благословенний день Божий з молитви Духу Святому. В цих словах уже йде призив к посту і молитві. І так, і ми сьогодні, православні Української канонічної православної церкви, ведені Духом Божиїм, потому і увірені в правоті своїх діянь, у правильності своєї віри, що Духом Святим получаємо унікальний духовний опит і, маючи опит богообщення, без сумніву йдемо в свої благодатні канонічні храми ілі храми канонічної православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Унікально, в одній із бесід наш блаженніший митрополит Онуфрій сказав, коли його назвали «Ви глава церкви», ні, глава церкви Христос, я предстоятель, той, кому вручено як пастирю вести паству. Так от у православній церкві ніколи не було перед якимось лічностним авторитетом поклонення. У церкві православній силу мало тільки соборний разум. Собиралися люди, як і наша церква Українська православна, в момент тяжкий, коли була загроза для церкви, в Києво-Печерській лаврі зібралися на синод, а синод рішив провести помесний собор, який і нині зіграв унікальну свою функцію защити церкви у тяжкий час. І, увы, видимо, лише тільки Духом Святим могли так мудро поступити наші архієреї-предстоятель, щоб в той момент, коли їм грозила повна загроза, вдруг вони вийшли мудро і переможно. Віримо і надальше, що наша Українська православна церква водима Духом Святим, Дух Святий прибуває в нашій церкві, і кожен з нас, християн, Наповнені благодать Святого Духа, держимося, бо тільки в православній церкві є спасіння, тут на землі діти Божі, водимі Духом Святим, а в вічності віримо з усіми святими, котрі також були водимі Духом Святим, чули голос Божий і слідували голосу Божому, а в вічності самі такі наслідять Царство Божоє. Амінь.